Ось такі суші Оксанка заказала на день народження Вадіка. Ось і настав вечір. А так як ми були у Варшаві, дякуючи день народженню Вадіка, то ми вирішили прогулятися вечірньою Варшавою. Ми сіли на трамвай, і по ходу трамвая я вирішила трошки познімати Варшаву. Ось така вона, столиця Польщі. Варшава нам сподобалася своїми широкими вулицями, цікавою архітектурою і, звичайно, своєю величчю, так як це столиця. У самій Варшаві я вже в другий раз. В перший раз я була у шістнадцятому році, ні, у п'ятнадцятому році. Мені теж тоді сподобалась Варшава. Тут гарно розвинена інфраструктура і громадський транспорт. Ще з історії я знаю, що у Другу світову війну Варшава була спалена фашистами, особливо центр міста, і заново відбудований. Тепер вона стоїть гарна, красива і цікаво по ній прогулятися. Ми вирішили погуляти в центрі міста, тобто недалеко від центра міста, у гарному парку, і туди ми направляємося. Тут остановка Крулевська и парк возле остановки. То сейчас решили піти погулять у парк вечерком. Як всі ціленаправленно йдуть, начебто якийсь концерт десь впереді буде.
Ну, это фонтан.
Ага. І замок тут даже є?
Ну, не надо.
Та замок.
Виглядить, ну, получше, чим ти показала.
Да? Гельво діде собі, ось. Він не сидить, він у нас вже стоїть. Кругом мороженое продається в цьому парку.
Такі красиві тут статуї.
При вході було, тепер тут усе всередину прийшли.
Статуї.
Ага, ось тут якісь скульптури гарнюні.
Ням-ням.
Ух ти, який фонтан.
Ага, красивий фонтан.
Цей парк знаходиться біля центра міста. І тут, звичайно, як завжди біля центру, є що подивитися. Наприклад, от такі скульптури. Кожна скульптура що-небудь означає. Подивимося.
Творчість,
Да, на статуях так написано.
астрономія.
Оце астрономія, правда, творчість.
Нет, нет, астрономія, творчість, опера, творчість і правда.
Ага.
Тут не написано, но там со змією, то, наверное, медицина.
Ага.
А там я не подивилась, наверное, красота, бо девочка в зеркало.
Медицина, да. Ага, Венера якась, ага. З зеркалом, да. А це хто? <laughs> Ну да, непонятно, хто це. Туди далі теж щось. Ага, кожна статуя під, була підписана. І це, мабуть, богині. Богині творчості, правди.
Завжди цікаво подивитись якісь пам'ятки архітектури. А тут вони прямо знаходяться у парку. Дивись, скільки завгодно.
Фонтан красивий.
Фонтан був гарнюній. Чаша, із якої виливається вода. Знизу світилося сонце. Такі були підсвітки, підсвічуючі лампочки.
Який красивий фонтан. Чаша. І в чашу вода лється.
Мені подобаються парки у Польщі. Вони гарні, зелені, доглянуті. А цей парк на мене справив особливе враження своєю культурною архітектурою, старинною архітектурою. Дуже багато тут було скульптур, і мені дуже сподобався фонтан. Суперський парк.
А тепер ми йдемо далі у центр міста і будемо знайомитися з вечірньою Варшавою.
А, це президентський дворець тут, а, да? Тільки тут забори то стоять, нічого не видно.
А де?
Ага, пошлите туди далі, може. Угу. Такий гарний парк коло, коло президентського дворца. Тут всі воїни стоять, вічний огонь горить.
Що за вічний вогонь, ми так і не дізналися, але та, я так розумію, що це пам'ять, пам'ять загиблих. А от в якій війні ми не подивилися. Вечірня Варшава світилася всіма вогнями, і всі будинки, які були біля цього парку, біля цієї площі, так гарно підсвічувалися, і так було е, приємно на це все дивитися. Нам дуже сподобалося. Завжди цікаво мандрувати і подорожувати по новому місту, особливо по столиці.
Готель європейський, огромний такий. Тут комнат номер в сутки тисяча злотих. Як дворец. Боже, який він здоровенний. Ой-ой-ой-ой-ой, конечно. Скільки тут всього. Цілий комплекс. Дальше ще один, наверное, отель. Да, готель Брісто. Так. Готель на готелі у Варшаві.
Оце б мені тут було роботи, не початий край. Я ж якраз працювала у готелі, отут у Вроцлаві, то я в курсі діла, як в готелях працювати.
Така площадь. Ага, улиця Токашевського Карашевича. Ну, дуже гарно тут. Тут не їздять машини. Може, ну, ввечері тут не пускають. Ну, люди всі ходять по дорозі. Може, тут так багато приїжджих. Всі щось фотографірують, знімаються. Наших повно. Як у Вроцлаві, так і у Варшаві.
Може, в нього там є Q R-код?
Що, що?
Може, в нього Q R-код є?
Де? Та який там Q R-код воно?
Да, вішають часто.
Да? Ага, сквер Адама Міцкевича проходимо. Канцелярію президента пройшли. Така вулиця. Старинні здання, старинні будівлі. Якийсь гарний пам'ятник Міцкевичу. На той стороні кафе. Столики стоять. Дуже великий центр. Великий центр, правда? Так ідеш, ідеш, така вулиця.
Просто він такий збитенький, там, ну скільки, п'ять минут пройти можна центр.
Да. Трошки, да, да, да.
А тут по центру йдеш, йдеш, йдеш.
Ринок там називається, а тут не рожний ринок.
Тоже ринок є, але це,
Тоже це ринок?
Ні, нема, ну нема такого
це не ринок.
А, це ну да,
поняття прям.
Там написано е, старий ринок, там в них є і новий ринок.
ага. Угу. Ну, тут, звісно, йдеш, ідеш. Ну, бачите, це ж ми були коло президентського палацу.
І вулиці широкі такі теж.
А, да.
То те.
Ні, отель, а от тоді канцелярію президента проходили.
А. Ну, тут так гулять приятно. Просто так все пройти невозможно.
Просто тут воно все дуже здорові вулиці, широкі.
Ще й постав...
Як...
Ще як поставлять, чуєш?
Так і людей, так все одно даже і людей тут більше. Ну тут же широкі вулиці, ну і людей.
Ну да, ну а як же, столиця.
В вісім разів більше населення.
І тут ми йдемо спокійно, це ж це вихідний день.
Ого. Ну да.
А, а там, блін, даже в будній день отак, отак.
Столиця. Ну да, людей, тому що ринок маленький, а людей багато, і все. А ще туристів куча.
А ще як по- поставлять ті будки, типа, як.
І все, бачиш, дівчинка співає.
Тебе треба туди завести.
<laughs> Що ж це таке інтересно, да?
Це?
Ага. Що це?
Костьол.
Це костюм? Ага.
Академический святой А А Анны.
Ага. А там ще й на горі, да, площадка смотрова.
Ага.
Люди ходять там. Зблизька. О, красивий костюм. Сцена тут, а дивіться, якась. Тут, мабуть, виступлення якісь ідуть.
Ага, здоровий такий костюм. Все кругом кафешки. Ну тут, звісно, вуличка. Всі ходять, машини тут не їздять. Дуже-дуже гарно. Музеї, ринки старого міста, музеум. Ага, це центр, музеум. Все розписано. Ага, башня така, ці костьола. <laughs> З дитиною сидять, да? Приходить. Красивий город, гарний такий, нам подобається. Широкі такі вулиці, розв'язки гарні. Що, що? А ось іще якийсь дворець древній. Тут остановка рядом. Боже, тут одні дворці. Такі, а може, то не дворці, але будівлі такі старинні. А ну що ж це за суші?
Українське там. Українське.
Да?
Да.
Та де ж це ви понаходили тут у Варшаві все українське?
Мама, я все знаю. Це ж ви тільки чукчі.
А, він прийшов по-українськи зі мною балакав.
М.
Каже, трошки не туди попав, не в той
Ой.
Ага.
дом.
Ага.
Та мамуля забуває букву вписувати Б.
Ага.
Вчора чуть не привезло.
<laughs> Людям чужим, да?
Сейчас, подождите, я засниму. Сначала от упаковки, потом от.
Ага. А чого так багато, аж шість штук?
Ого.
Та там штук.
Та що язик з голодного краю.
А, ой, так треба було не колбасу їсти, а суші в обід.
Та ну що ж.
А, в нас не було, я забула. Це ж вони привезли нам чотири часа тільки.
Ммм, я не заказала. Ніфіга себе, я вже забула, що позаказувала.
Красиві, да?
Угу.
О, які суші на день рождения у Вадіка будемо кушати. Супер.